Сьогодні висіваю бегонію ампельну, геліотроп і лобелію. Підготувала касети, заповнила їх ґрунтом і пролила водою. Насіння бегонії дуже маленьке, воно знаходиться в гранулах. Змочую зубочистку водою і кожну насінинку за допомогою зубочистки кладу в касету.
Все вже?
Це насіння геліотропа, воно також невеликих розмірів, тому його буду висівати по дві-три насінини в одну комірку. Ось так по три. А тут насіння лобелії. Насіння дуже дрібне. Ось таке воно. Тому я його буду висипати на поверхню прямо із пакетика. Ось у пакетику є насінинки. Я їх буду просто висипати. Насіння розклала по поверхні ґрунту. Тепер акуратно його пробризкаю водою. Пробризкую для того, щоб змочити насіння. І далі накриваю харчовою плівкою. Кожну касету загорнула харчовою плівкою, підписала. І тепер ставлю в тепле місце для проростання. Касети розмістила на стелажі і тепер буду очікувати сходів.